Якщо Богові відомо заздалегідь, що, скажімо, наприклад, Пітер чи Патрісія не повірять у Христа і не отримують спасіння, чому Бог взагалі створює їх? Тут Лукасе нам необхідно зробити кілька чітких розмежувань. Якщо Бог щось наперед знає, це означає, що це станеться. Ось що означає передбачення. Таким чином, немає сенсу говорити, що якщо Бог наперед знає, що це станеться, чому він не запобігає цьому. Якби він запобіг цьому, це не було б чимось, що станеться. Коли ви знаєте, що щось станеться, занадто пізно щось робити. Тому це тавтологія, що станеться, те станеться. Краще в цьому випадку звернути увагу на запитання: якщо Бог знав і це логічно передувало створенню світу, як люди добровільно дадуть відповідь у різних обставинах, чому він не створив світ, в якому кожен би добровільно відповів на заклик Івангелія або на його благодать у тих обставинах, в яких люди перебувають, і таким чином вони спаслися б? І як я вже зазначив раніше, моя відповідь на це. Хоча подібний світ логічно можливий для Бога він може бути нездійсненним для створення, враховуючи той факт, що люди обирають вільно, можливо, що світ, де кожна людина добровільно спасенна, не є здійсненним для створення Богом. Таким чином, якби Бог спробував витягти загиблих зі світу і сказав би: Я не буду створювати таких людей, у вас виходить новий світ. Новий можливий світ, і вам знову потрібно запитати, що сталося б у цьому світі, в якому тільки залишок цих людей був би створений. Можливо, що в цьому світі багато хто з інших не повірив би добровільно у Христа. Саме так можливі світи працюють у філософських обговореннях. Ви не можете просто вирвати людей або вилучити людей із можливого світу. Тому що у такому разі у вас створюється зовсім інший світ? У зв'язку з цим ще раз. Яким чином ви доводите, що великим моральним благом для Бога було створення справжнього світу, в якому деякі люди не приймуть його і не отримають спасіння, а не створення світу, в якому люди не мають вільної волі? Але принаймні в цьому випадку Бог створює всіх їх для отримання спасіння, чому другий варіант не є для Бога більш великим моральним благом? Одного разу я брав участь у розмові, в якій необізнана жінка відповіла на це запитання, коли хтось сказав, чому Бог створив світ, коли знав, що так багато людей загине? Вона відповіла, бо він знав, що так багато людей буде врятовано. Я подумав про це, і чим більше я міркував, тим більше знаходив сенсу у цих словах. Бог хоче створити світ, в якому обмежена кількість людей, створених на його образ, мають незрівнянне благо вічних відносин любові з самим Богом, знання якого остаточна мета людського існування та незрівнянне благо і сам факт того, що деякі люди добровільно відкинуть цей дар від Бога і зневажають Божі люблячі ініціативи, не повинен бути перешкодою для радості і блаженства тих, хто добровільно прийме його благодать і буде врятований. Ми не повинні дозволяти людям, які не спасаються і не каються, мати свого роду владу накладати заборону Богу щодо його волі про створення світу. Тому я думаю, що люблячий Бог зробив би таке. Він створив би світ з оптимальним балансом між врятованими і загиблими. Він створив би так багато врятованих, скільки б він тільки міг з найменшою кількістю загиблих людей, яку він тільки міг створити, і він би спробував досягти найбільшого відсотка врятованих із загальної кількості людей, що були створені то був би оптимальний баланс. Я думаю, це цілком можливо, що Бог створив світ, в якому існує оптимальний баланс між спасенними і загиблими.